Вірш Ліни Костенка «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Я не бував за дальними морями, чужих доріг ніколи не топтав. В своїм краю під буйними вітрами щасливим я і вільним виростав. Мене ліси здоров'ям напували, коли бродив у їхній гущині. Мені поля задумливо шептали свої ніким не співані пісні. Коли не вмів ще й букваря читати, ходив я, кажуть, пішки під столом. Любіть людей мене навчила мати і рідну землю, щоб там не було. Чужих країв ніколи я не бачив, принад не знаю їхніх і окрас, та вірю серцем щиро і гаряче, нема землі такої, як в нас. Василь Симоненко.
Галинка Верховинка, «Я українка». Я цим горжуся, українка я, ця думка завжди душу гріє. І вільні будемо ми на своїй землі, та часом сльози без надії покояться, я їх змахну. Ми йдемо разом до мети, нам треба Україну захистити, зберегти. Не спинить нас, чи ти з заходу, чи сходу, ми діти одного народу. І мати скрізь, їй просто мати, то буду Господа благати за свого сина і не свого, щоб захистив від всього злого.
Ірина Галишко «Вдома чекають». Ти не смій не вернутись назад ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат.
Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили не йти. Ти у серці печаль не ховай, що хоч, можливо, до болю тривожно, мужнім плакати, кажуть, не можна. Ти надію лиш міцніше тримай, ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил додадуть і наснагу, їх молитви для серця єлей. А ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога, а коли буде зовсім не змога, бий в небо щосили в набат і не смій не вернутись назад. Ти молися всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна. Ради рідних, ти чуєш, солдат, а попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, та надіям не видно кінця, хай Господь береже твою долю. Повертайся скоріше назад, тисячі голосів кличуть в небо від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат.
Дарина Кривохатько. Тиждень тому, наче місяць назад, місяць назад, наче роки тому. В мене під вікнами знов чути град. Мабуть, сьогодні я точно помру. В мене в кишенях банкноти й картки, в мене в наплічнику кішка і крам. Я таки не встигла купити квитки, от і ризикую в дорозі життям. Щоб не здуріти, рахую до трьох, щоб не боятись, тримаюсь у руках. Ми переможемо і з перемог відновимо будинки в розбитих містах. Тільки триматись, не кроку назад. Все віддаю і не шкода. Тому вірю в країну і з безліччю вад. З нами і правда, і Бог, і ЗСУ. Звуки лякають звичайних петард. Тих, хто зумів, не загинув в бою.
Вірш "В окопі" мого авторства. Ти знаєш, я тут часто плачу, хоч лиш вві сні тебе я бачу. Та й не личить це мені, бо кожен день я на війні. Я сильний, я незламний воїн, чий погляд ловить висота. Я Україною багатий, навкруг мене така краса. Та лиш душа моя все знає, як за сім'єю серце крає, як обійняти всіх хочу. Я так усе оце люблю. Та прийде та щаслива днина, коли щаслива я дитина обійме тата і шепне: "Із перемогою тебе". Дякую.